Давайте поговоримо взагалі про те, що таке гемблінг курця, як воно стає проблемою. Е, ще раз кажу, е, в мене буде пізніше на слайдах і є окремою великою лекцією тема того, як формується ігрова залежність, як, чому, які її механізми, які до неї е, передпосилки, е, що, власне, м, працює як додаткові фактори ризику. Е, я на неї дам посилання, просто щоби там, якщо я почну на, про це говорити, ми на це з вами проговоримо години дві. Але що, що є гемблінг курця, власне? Це ігрова залежність. Е, це е, те, що ми, чому ми взагалі хочемо запобігати, і це те, чому, на жаль, чорний ринок гемблінгу е, манав запобігати взагалі. Чому? Тому що е, якщо це чорний ринок, він не легальний, він типа как би не існує, він не приносить грошей державі, і він не підпорядковується ніяким правилам взагалі. Е, дуже часто гемблінг в поганому своєму е, значенні у нас асоціюється із відмиванням грошей, тому що там кінців не знайдеш, ой, я виграв в казино, ой, я програв в казино, а, а гроші де, ой, та там так получилось. І організована злочинність, а, якою, власне, гемблінг і є, поки це чорний ринок. Ем, це, як я вже казала, абсолютно ніякої культури е, відповідальної гри. Е, і це абсолютно ніякого захисту гравця і ніяких правил взагалі. Це, власне, і е, допомагає провокувати ігрову залежність. Ви, я впевнена, бачили, пересуваючись, ну, як мінімум, Києвом точно, як максимум Україною. Я думаю, що соціальна реклама є не тільки в Києві, я просто, ну, більше ніде не звертала уваги. У нас дуже багато, направду, соціальної реклами про те, що незаконний, нелегальний гемблінг, чорний ринок гемблінгу фінансує ворога. І так, це правда, у чорного ринку гембли дуже часто зв'язки з Росією. І навіть е, білий ринок гембли регулярно на цю тему трясуть, як ви знаєте, якщо читаєте новини. Е, і всюди соціальна реклама пише, що якщо ви граєте в нелегальних казино, е, у вас нема жодних гарантій виграшу, тобто якщо ви навіть щось виграєте, що вам щось віддадуть, у вас нема взагалі ніяких механізмів захисту, тобто ви не можете прийти в поліцію і сказати, ці засранці обули мене на гроші, я виграв чи виграла, а вони мені гроші не виплачують. Тому що, ну, типа, е, ви не мали грати взагалі, якщо гемблінг незаконний в країні.
Але якщо гемблінг законний, ситуація дещо стає інакшою. І тут ми приходимо до нашого улюбленого питання, чи існує взагалі гемблінг здорової людини. І як, власне, відрізнити один від одного, і нахрена існувати гемблінгу здорової людини, якщо гемблінг курця дуже непогано себе почуває. Ем, це починається завжди на рівні країни. Оздоровлення, так сказати, е, гемблінгу починається на рівні країни. Тому що країна не дурна, і країна розуміє простий факт, що е, гемблінг, знов-таки, як індустрія, існував, існує і буде існувати, а е, країна з цього не получає нічого. А якщо гемблінг врегулювати, тобто узаконити і е, зробити так, щоб гемблінг пос-, е, відповідав певним вимогам і правилам, то з нього, оказується, можна ще поїмати якісь гроші. Тобто зробити цю індустрію прозорішою і змусити її платити податки. Е, знов таки, не можеш е, припинити – очоль. Е, країна створює принципи відповідальної гри. Себто, от ми багато, я часто взагалі згадую це словосполучення, а про що воно? Е, поняття відповідальної гри – це про те, що ви як гравець е, і казино як е, те, хто вам надає можливість цю пог-, це, щось пограти, а, і вони, і ви зацікавлені в тому, щоб ви не пішли з казино без трусов, щоб ви не про-, програли останні взагалі гроші. І взагалі, м, я зараз скажу штуку, яка е, насправді доволі таки неочевидна, але знов-таки е, я рекомендую подивитись лекцію про е, ігрову залежність і її формування для е, ще більших деталей. Але і казиношці, і країні, і вам насправді вигідно, е, щоб ви грали здорово, е, не програвали всі гроші і всі останні штані за один раз, а грали з ними потрошку-потрошку, регулярно. Так само, як там, наприклад, я не знаю, е, зараз, е, наскільки е, остання статистика каже, витрати середні місячні в країнах, там, в різних країнах Європи, які врегулювали ринок казино, десь на, на азартні ігри, на те, щоб слоти покрутити, приблизно порівнюються з е, місячною підпискою на Netflix або місячним бюджетом на два рази сходити в кінотеатр.
Ну, тобто це не так супер-пупер б'є вам по кишені, це не так супер-пупер приносить казиношці, здавалось би, гроші, але якщо ви з ними граєте по чуть-чуть, але постійно, то вони в плюсі, і ви в плюсі, і країна в плюсі. Тому що, як би ви не ржали, можливо, з цієї фрази, але країні вигідніше здорові, працюючі, нормальні, е, ну, тобто безпроблемні громадяни, без ігрової залежності в тому числі, тому що поки ви працюєте бодри і весели, ви приносите е, податки. Ну, якщо приносите, звісно. Е, і це про принципи відповідальної гри. Якщо цікава конкретика, як саме це регулюється, то, наприклад, це зобов'язання е, гравців обов'язково в момент реєстрації виставляти собі ліміти. Ліміти на те, скільки ви можете зробити депозит, тобто е, поповнити свій казиношний рахунок на гру е, за день, тиждень, місяць, скільки ви можете е, програти, е, ну, тобто, наскільки зможе, може зменшитись баланс вашого рахунку на за день, тиждень, місяць, а, ліміт на сесію, скільки ви можете за день, тиждень, місяць провести часу в грі, тощо, тощо, тощо. Там є і, і ліміти на, на кількість, ну, на обсяг ставок, які ви можете поставити, і там ще е, купа всього. І, до речі, е, я от якраз у себе в каналі писала, тож мені не дадуть збрехати мої е, друзі і знайомі, які зараз слухають лекцію, що е, буквально от минулого тижня ем, е, український новий е, регуляторний орган, е, ну, а взагалі навіть не новий регуляторний орган, а Мінцифри. Мінцифри у нас зараз координує е, орган, який е, контролює ігри, азартні ігри, і Мінцифри там позаминулого тижня опублікували е, е, як запит на публічний коментар, типа на публічний відгук, е, щодо нового е, цього проєкту вимог про запобігання е, залежності від азартних ігор. Я тут же, як людина, яка працює в цій індустрії і яка дуже зацікавлена в здоровому гемблінгу і в відповідальній грі е, в своїй країні, я тут же поскакала, е, подивилась цей проєкт, накатала їм на ту пошту, на яку вони просили писати коментарі, отаке от простирадло коментарів. Е, і я вам скажу, що цей проєкт насправді дуже гідний. Е, він якраз і передбачає встановлення лімітів, встановлення, е, як ви знаєте, у нас в Україні вже існує е, реєстр людей, яким заборонена участь в азартних іграх, і ви можете в будь-який момент внести себе в цей реєстр, і ви взагалі не, не матимете доступ до всіх легальних казиношок. Про нелегальні я вам скажу окремо пізніше. Там є ще один цікавий інструмент.
Але е, Україна рухається цим шляхом, рухається в правильному напрямі, чому я невимовно рада. І ем, я думаю, що протягом найближчих років ем, у нас таки буде розбудована оця культура відповідальної гри, культура прозорого гри дуже сильно працює нам на руку. Тому от, типа, как би в нас нема казино, ой, ми нічого не бачимо, ай-яй-яй-яй. А, ніхто нічого і не робив. А зараз, коли казино узаконені, але при цьому, якщо вони якось не так себе ведуть, або хтось замилений з руснею, або десь хтось, е, наприклад, там е, не відповідає оцим от вимогам, це дуже прозоро, це дуже швидко виявляється, це дуже набуває великого суспільного розголосу, і це дуже швидко починає фікситись. І мене це все радує невимовно. Відповідно, да, ми боремося з нелегальним ринком, е, і ви бачите, що у нас активно блокують сайти е, нелегальних е, онлайн-казино, е, тому що, знов-таки, хочеш е, працювати в Україні, май ліцензію. Е, хочеш мати ліцензію, подай про себе і про свою компанію всю необхідну документацію, зокрема, підтвердження відсутності зв'язків із ворогом. Тому е, нелегальні у нас зараз притискають все-таки набагато веселіше, а враховуючи те, що у нас е, щойно змінився е, орган, який е, регулює власне діяльність казино, тож у нас був КРАЇЛ, комісія з регулювання азартних ігор та лотерей. Е, його розпустили. А зараз у нас, ой, Боже, пробачте, в мене вилетіло зовсім, я от якраз сьогодні про них читала і хотіла вам сказати, а тут забула назву наглухо. Хто згадає, скажіть, як називається у нас зараз орган, а тож я тепер спокійно не сидітиму. І, власне, як ще...
Play City, щось такого.
Прошу?
Play City, наче, чи щось такого.
Да, да, вот, да, дуже-дуже дякую. PlayCity. І, до речі, PlayCity взагалі дуже класно формувались. Вони, зокрема, зробили публічне голосування про людей, які увійдуть в комісію. І, зокрема, Стасік, публічна діячка наша і е, е, Вона була постила, зокрема, про себе, е, що, е, мовляв, якщо вам цікаво, щоб я увійшла в цю комісію, то голосуйте за мене. І вона таки увійшла в комісію, а вона вже доволі давно і доволі суворо взагалі моніторить тему ем, азартних ігор, е, знаючи з перших рук, власне, як військова, е, про залежності, про взагалі ситуацію з азартними іграми в Україні наразі і серед військових, зокрема. Тому вони, наскільки я могла побачити, вони вибрали кльових людей у свою наглядову раду, і взагалі вони прям так ворвались потужно. Тому я прям дуже-дуже сподіваюся, що е, тема піде і далі е, добре, і знов-таки, зважаючи на оцей от проект вимог минулого тижня, вони прям дійсно ідуть в гарному напрямі і беруть досвід інших країн за ем, guidance, за, за зразок. Підвищує країна обізнаність про азартні ігри. Це, зокрема, оця от соціальна реклама, яку ми в Києві всюди бачимо. І, і це дуже класно, насправді, тому що дійсно замість, ну, замість всякої єрунди і лабуди, ми бачимо замість, зокрема, реклами тих самих казино, яка взагалі вимоги до реклами і взагалі можливість щось десь рекламувати для казино, щоб дуже жорстко обмежена. І це правильно, і це так у багатьох країнах, і це так і має бути. Але не обмежена соціальна реклама казиношок про те, що от знов-таки, що нелегальні казино фінансують ворога, про те, що про якщо ти маєш проблеми, дзвони туди-то, туди-то, там з ку ар-кодами, з усім. Про, ну і взагалі реклама тих самих PlayCity тощо. І обов'язково, як ви можете знати чи не знати, але на сайтах онлайн-казино обов'язково має бути посилання отакими от, отакими величезними вообще літерами, на дуже видних місцях має бути посилання на органи, які допомагають боротись із залежністю, на е, цей самоперевірку е, онлайн на можливі проблеми із азартними іграми, на реєстр е, самообмеження е, участі в азартних іграх, тощо, тощо, тощо. Тому е, я ж кажу, що зараз це стало набагато здоровіше, ніж було до двадцять першого року.
Ну, а хочеш дізнатися більше, отримуй повну версію цього вебінару за посиланням в описі до цього відео. Також ти можеш долучитися до нашої SuvoreQA спільноти. Всі деталі є в описі до цього відео. У нас класно, затишно і більш того, дуже багато ексклюзивного контенту та взаємодії ти можеш отримати всередині. Долучайтесь, будемо тебе чекати.